І знову в нас мовне питання. Для чого нам, в чому сенс цього RU фіда? Система прекрасно розуміє дві мови. А я вам скажу, откуда планировалось нападение на наші мерчант-центри. Дивіться, звідки ця ідея. Давайте так, відповідь не важлива. Можете запустити україномовний фід, реклама прекрасно справиться з вашою рекламою, з україномовним фідом, з розумінням всього, що потрібно. Звідки ця історія йде про заморочку з двома фідами? Це SEO. У SEO-просуванні, можливо, це супер дуже важливо. Я не SEO-спеціаліст, SEOшники, відпишіть, будь ласка, в коментарях, чому це важливо. Скоріше всього, в SEO це грає роль, мова, типаж запиту, частота охоплень та інше. А в Google рекламі все трішки по-іншому. Google набагато прокачаніше володіє цими мовними версіями. Ну і нагадую, я вам показувала ще одне технічне відео, де російська і українська мова, вони практично ідентичні для Google, на жаль.